У світі існують два типи людей. Ті, хто розрізняє товстолоба від ляща, і другий тип – це я і жінки, які взагалі не знаємо, яка риба є якою. Але в Україні існує одна жінка, яка точно знає назви всіх цих риб. Це Даша Астаф'єва, реально. Всіх знає, всіх ловила. До речі, перед тим, як я розповім, що буде зараз відбуватися, хочу сказати, що ці всі риби в безпеці. Для них відстоювали воду, все добре. Дівчата, тут є 8 рибин. І вам треба поставити назви, як от ви думаєте, воно називається. А потім я прийду і зроблю це правильно.
Добре, добре.
Ви готові?
Готові?
У вас є 90 секунд.
Побігли.
Час пішов.
Дві, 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 по дві, по дві, по дві.
Амур! Блін, короп.
Карась.
Я, якщо чесно, взагалі не знаю назв риб, в мене
Форель. Хто шарить форелях?
Голець чи
Мабуть,
алергія на рибу.
осетр?
Тому я просто буду рандомно ставити.
Як ти думаєш, це форель?
Ти робиш вигляд, що ти знаєш.
Може бути?
Голець.
Да.
Блін, амур? Амур це якась така романтична, я думаю, рибка, типу вона любить там закохуватися.
Дівчата, ставимо перед акваріумом. Осетр. Сом отой, ні, отой останній сом.
Добрий день, ви карась? Це карась? Це карась?
Там, де короп, постав сом.
А з коропом якась мутна історія, ні?
Отуди так.
Да, став карась. Карась.
Це сом, ось сом, ні?
Голець. Голець.
Я нічого не
Голець.
Ні, то товстолобик, мабуть.
розумію в рибах.
А хто знає?
Товстолоб. Товстолоб.
Я стояла правильно.
Голець.
Давай поради, давай.
Дивіться, от тут є підставочка, от сюди давайте ставити.
Товстолоб, як товстоліс, ти бачив?
Амур. Я вмію ставити подставки <laughs> куди треба. Ой, вибач. Сом.
Ти бачив?
Все.
Все, супер.
Ми справились.
Час, зупинись.
Це не амур. Це форель. А можна продовжити час?
Ні, ти сказала стоп, ми зупинили час.
Мені здалося, що вона просто романтична риба і більше підходить амур.
Отже, давайте подивимось, що ж ви куди поставили. Ви їли колись гольця?
Ні.
Це не голець, це короп!
Я туди і ставила короп.
Ви бачите, він з вусиками, величезненький такий, це короп. Сюди ви ставите карась. Ви думаєте, що він трошечки менший за коропа.
Карась.
Ну, це було найбільше схоже на карася.
І ви праві, це карась.
Ура! Хоч одне я поставила правильно.
Сюди ви поставили осетер.
Це я ставила.
І ви праві, Лесі Іванівна, це осетер. Отже, Лера, це ти поставила?
Це мій брат.
Це товстолєс, а це товстолоб.
Це твій брат.
Блін, диви, як він подивився на мене. Він прям.
Дуже, дуже такий розумний, хороший, гарний лоба. І отакі очки по боках.
Так, мені подобається. Це він?
Це він.
Це мій брат! Я його знайшла! Блін.
Сюди ви
Це мій брат товстолоб.
поставили Амура, але Олено, я думав, що ви вгадаєте, що це за риба, бо ви її точно їли. Як ви думаєте, що це?
Форель.
Правильно, це форель, це не амур, це не романтична риба.
Блін.
Отже, ось тут романтична риба.
Короп!
Так, амур.
Oh no.
Сюди ви поставили форель, а я вам розповідав аж ось там.
Короп!
Ні, що це голець. Подивись, який він гарнесенький. У нього такий плавничок красивий.
Та вони всі гарнесенькі з плавничками.
Це брикулець, ти кажеш?
І сюди ви, оця риба, яка побачила дівчат, трошечки перелякалася, бо вони носилися, як ті шалені, просто, не знаю, вкушені за одне місце і поставили сюди сом.
І самий мутний.
І ви вгадали, це сом.
Це сом Шумко.
1, 2, 3, 4 правильних вгаданих рибини.
Браво! Продовжується раунд обмін ролями і на черзі завдання для чоловічої команди. А знаєте, про що зараз буде цей конкурс? Що ми підготували для чоловіків? Хлопці, якщо ви ще до сих пір не вмієте розрізняти види сковорідок, у вас є прекрасна можливість цього сьогодні навчитися. Отже, зустрічайте.
Вони ж це не їдять.
Отже, хлопці, я бачу, ви в трансі, ви в шоці, ви спантеличені. По-перше, 8 красунь вийшли на сцену.
Так.
По-друге, в них в руках їжа, і вона так пахне. Але все ж таки вам доведеться справитися з цим конкурсом і розставити ту чи іншу сковорідку біля потрібної страви. Кожна правильно вгадана відповідь – 1 бал. На все про все 90 секунд.
А спонсор показу – торговельна марка OLX. Все, що шукаєш, і посуд новий, та як новий. Тільки просять за нього менше. OLX собі і людям.
Час пішов, і я пішла.
Вова, потім полагодиш.
Все, я все полагодив.
Так.
Так.
Так, це.
Так. Так, це оце схоже на паелью.
Це.
Це схоже на паелью.
А це прям молот Тора.
І мені залишили ось цю. Ви мені цю чупакабру залишили.
Давай омлетика сюди накинемо.
Точно омлет?
Диви, це що, це рагу. Це, а у тебе
Немає чебурека, Лер.
це схоже на омлет, це схоже на рагу.
Давай прикинемо, що можна.
О, це картопля смажена.
Це картопля.
Да.
А оце схоже на рагу.
Омлет, дивись. Ну да, в формі такій половинка, да.
Давай, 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 давай.
Ні, паеля має бути з двома руками така була.
О! Це локшина! Це локшина!
Давай, локшину.
Це локшина з овочами.
Дивись, Вов, це паеля, певно, Вов.
Так я повісив.
А, ні, все правильно,
Все правильно.
А я ото повісив чавуну на локшину, бо це типу вок.
да, все правильно. Да, 100%.
У нас все ідеально, я чітко знаю.
А що, щас, стоп, да? Стоп, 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 стоп.
Стоп!
Да, це смажена картопля.
Лесю?
Господи, який позор! Зараз очікує чоловічу команду.
Ти ладно, ну ти чо? Ну я 2 бала, то я 3 бала.
Мені всі встидно.
Боже, як картопля пахне.
Підписала я той договір з новим каналом. Тепер мушу вчити тих вово. Як виглядає та вово, на якій смажать ті вово. І правильно <laughs> виглядає та вово. Ця сковорідка призначена саме для млинців. Подивіться, яка вона тоненька. Її легко тримати в руці для того, щоб пекти млинці. Це правильна відповідь. 1 бал.
Єй!
Є! А виделочку можна? О, є!
Ой, Боже, дивлюся я тако, вже хотіла щось сказати, але приглянула я, оглянула я цю сковорідку, така важка, бо вона призначена для вок. Локшина з овочами. І це правильна відповідь.
Є, я витягнув це!
Я не знаю, як їм це вдалося.
Да, є, да? О, є!
Напевно, хтось в Google зайшов.
О, робимо так.
Хорошо, йдемо.
Наступна пательня, така малесенька, призначена для яєчні. Одне яєчко сюди, таке бажано домашнє. Правильна відповідь – 3 бали.
Правильно, 3, вже 3, ще один і супер.
Далі, ну тут уже чесно вже, якби вже ви не вгадали сковорідку, яка призначена для стейка, то гріш вам ціна в базарний день. Ця сковорідка призначена, бачите, така ребриста поверхня, вона призначена для того, щоб м'ясце шкварчало і на ньому потім такі полосочки такі були трошечки підгорівші, такі засмалені. Боже, які ви всі гарні. Четверта правильна відповідь, 4 бали. Йдемо далі.
Ну,
Хорош. Ну все. О, і призи зразу нам.
Прекрасно.
Далі. От ви така гарно стояли, ви не могли їх збити трошки, щоб вони не вішали сюди цей сотейник, який призначений для рагу з овочами. Теж правильна відповідь. Далі. Ця пательня, вона є така глибока. Її використовують зазвичай для паельї і, в принципі...
Лесь, хочеш скажу ще? Якщо ви заходите в ресторан в Іспанії, якщо ви взагалі в Іспанії, і бачите, що там ввечері подають паелью, це туристичний заклад, бо паелью їдять тільки на обід.
Та Боже, та всі знають, що ти там трошки поїздив. Успокойся вже. Я веду зараз цей конкурс.
Ага, давай.
Що ж, дійсно, ця пательня призначена для паельї, називається паельєра. Так, далі смажена картопелька з такою скориночкою.
<laughs> Якої нема вже.
В мене є така пательня, яка ще від бабусі. Вона така, знаєте, вже чорна, вона вже не відмивається так погано, але вона така класна. Вона дає такий неперевершений смак. Ой, вже тяжко тримати. І скоринку. Це правильна відповідь. Ну і, як казав отой його прекрасний чоловік, який нормально вдягнений, <laughs>
Ой, цікаво, правильно чи неправильно?
А, Артемій, да?
Володь.
Да, дякую, дякую.
Ага.
Я про Артемія. Каже, що мені з цим робити? А Володька йому каже, неси, став там, де написано омлет. Дійсно, ця штука призначена для омлету. Володя правильно підказав.
І це ще раз доводить, що чоловіки непогано готують і розбираються в гастрономії.
Ось так буде виглядати омлет, якщо ви будете смажити його на цій сковорідці. В мене усе і трошечки образи на чоловічу команду за те, що вони так гарно справилися з цим завданням.
А що, а де радість?
Ха-ха-ха.
8, чуваки, все.
Чоловіки, чи ви молодці? А це рекорд цього сезону.
А то рекорд.
Не було такого.
Це рекорд цього... А що там у вас?
І це рекорд.
Це креветочка, креветочка.
Відсвяткуємо цю перемогу.
Пане суддя,
Так, чоловіки, ви щойно довели, що чоловіки дійсно гарні кухарі. Всі 8 відповідей правильні, чоловіки.
Тобто всі?
Всі.
це, до речі, рекорд.
Це успіх. Це успіх.
Жодного разу такого ще не було.
Боже, який рекорд! Ну нема ніякого рекорду. Ви просто вгадали сковорідки. Перший раз в житті щось вгадали.
Дівчата,
Так, пане суддя, мій білий амур, моя щука ненаглядна, моя форелька.
нехай вам риба сниться, як снилась вона нещодавно Лесі. Але тут перемоги у вас немає.
Отакий кит приснився.
Перемога чоловіків 8-4.
Єй! То це добре, це добре.
Ну нарешті!
А це ми зараз доженемо, доженемо.
Нарешті! Нарешті!
Зараз бонус не беремо.
Заберемо бонус по-любому.
Чи віддаємо?
Читай мені бонусне запитання.
Та ти переплутала, це ти мені читай.
А я тобі читаю.
Та.
Не вдалося, да, їх обманути. Блін, так шкода. Давай складне якесь, типу, складне, найскладніше бонусне питання.
Складне? Є найскладніше бонусне запитання за всі сезони.
За всі сезони. <gasps> Oh my God.
Скільки відсотків жінок знову сходилися з колишнім?
Ну, в моїй практиці нуль.
Ну, великий відсоток.
Ти сходився колись з колишнім?
Ні, ні, ні.
Ти сходився?
Ні.
Ні з колишнім, ні з колишнім.
Давайте 50%. Ну, ти один.
Ні, почекайте, але ж вважається, дивіться.
В студентстві, пам'ятаєш?
Да, не обов'язково це, що одружені, типу розвелись і...
Давай 50%. Кожен другий, ти колись зустрічався, потім вона позустрічалась, потім ти.
Ні, це навіть більше, давайте більше.
Та ні, 50, давай точно 50%.
Да, я вам кажу, давайте більше.
Та, 51.
Ребята,
Ні, ну дивлячись, який колишній.
Ну, може, в тебе реально нормальний.
Ну, я тобі кажу, 50 це мало.
А от давай плюнеш мені на спину.
Давай.
51%.
Владька, 51?
Я думаю, що більше насправді, але так як вони кажуть 50...
Так скажи.
Ні, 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 не ведись,
57!
57.
не ведись!
50! Вова!
50, ні,
50!
57%.
стоп, я капітан, 51, я тобі дав 1%.
Вова, дослухайся! Ти гасив нас всю гру!
51%, 50.
Дай мені витягнути цю катку.
От ти зараз побачиш.
Та ми не знаємо.
Дай витягнути.
Я, ну,
51%.
Та дай йому витягнути цю картку.
Давай на камінь 3, Вов.
7%!
Раз, два, три.
Раз, два, три. Раз, два, три.
Раз, два.
51%.
51%. Увага на екран.
О!
50%!
Хо-хо-хо!
А скільки він сказав?
51.
Диви, диви, Владе.
Я знаю, що ти хотів сказати 50.
Можна було зараз виграти 2000 гривень.
Я знаю, я знаю.
Мені здалося, що в чоловічій команді почався розкол.
Ні, ні в коєму разі це...
Да, на початку передачі.
Це дискусія.
Підлию трошки олії. Якби ви послухали свого капітана, команда чоловіків отримала б не одну бонусну, а дві бонусних тисячі гривень і вирвалася би вперед.
Я то їм допомагаю, то вам, дивіться.
А наразі у нас нічия 6-6 в тисячах гривень.
Мені великий жіночий початок, ну і так же само кінець. Диви! 6 тисяч, 6 тисяч! 6, 6!
6-6. 6-6. Ноздря в ноздрю.
Дай!
Зрівняли.